В обласному центрі відбулися урочистості з нагоди відкриття центрального відділення УкрСиббанку нового формату, що розташоване у центрі Полтави по вулиці Пушкіна, сорок п'ять. Позитивні зміни видно неозброєним оком. Вони свідчать, банк постійно працює над удосконаленням та покращенням рівня обслуговування.
Обслуживание клиентов для нас наивысший приоритет. Поэтому, когда мы обновляем свое отделение, мы не просто делаем ремонт, но и концептуально хотим изменить подход к клиенту. Говорить с ним проще, ближе быть к нему, чтобы у нас было все прозрачно.
І дійсно, щойно відкрита філія банку оформлена у сучасному стилі. Яскраві кольори, зручні меблі, відкритий простір. Тут представлений повний спектр продуктів та сервісів як для індивідуальних клієнтів, так і для юридичних осіб.
В первую очередь ориентирован на то, чтобы клиентам было удобно у нас обслуживаться. Ведь мы предоставляем полный спектр банковских услуг. У нас существует зона ожидания, зона обслуживания, а, а также клиенты, которые пришли с детьми, могут а, отдельно поиграться их дети с игрушками и раскрасками.
При вході клієнтів зустрічає мітер-грітер, спеціаліст, який допоможе зорієнтуватися у відділенні, покаже, як користуватися StarExpress і направить до фінансового консультанта. Для зручності клієнтів центральне відділення працює за продовженим графіком до дев'ятнадцятої тридцяти та відкрите у суботу до чотирнадцятої тридцяти. Крім того, тут цілодобово працює зона самообслуговування. Там є універсальні банкомати із функціями прийняття готівки, поповнення рахунку і депозиту, погашення кредиту у гривнях і доларах, а також переведення грошей із картки на картку, підключенням до джі ес ем-банкінгу та багатьма іншими можливостями.
Полтавская область крайне важна и очень стратегический регион для э, Укрсиббанка в целом и в частности для Днепровского региона. Поэтому мы принесли эти позитивные изменения в Полтаву прежде всего. Ведь на сегодняшний день Полтаве нам доверяют тридцать пять тысяч клиентов физических лиц и более пяти тысяч крупных и средних компаний.
Переконатися у якості продуктів та сервісів, які надає УкрСиббанк, просто. Адже на Полтавщині працює п'ятнадцять відділень банку. Для цілодобового доступу клієнтів до грошей встановлено близько тридцяти власних банкоматів. Знімати кошти без додаткових комісій можна також у понад вісімдесяти банкоматах банків-партнерів.